Моя робота торкається теми світла безпосередньо в музиці, саме тому я обрала таку дуже цікаву тему, думаю, що вам теж буде цікаво. Поняття світла як символу духовного та божественного початку має давню традицію у християнській культурі. Цей образ, що уособлює божественну присутність, істину та надію, глибоко вкорінений у символіці християнських народів. В протестантизмі він не зводиться до загальної метафори божественної присутності, він означає насамперед дію Божого Слова та віри. Наступний, будь ласка, слайд. Головним джерелом цього світла є священне писання, сола скриптура з латинської. Людина приймає його через особисте навернення і довір'я Богові. Світло постає як внутрішнє просвітлення, визволення від тьми гріха, орієнтир праведного життя і етична вимога, що виявляється у конкретних вчинках – чесності, працелюбстві, прозорості життя перед Богом – корам део. Недарма реформаторське гасло «Post tenebras lux» підкреслює перехід від мороку невігластва до сяйва Євангелія. Тому звернення до таких мистецьких творів є плідним шляхом до розуміння діалогу між вірою, етикою та культурою протестантизму. Наступний, будь ласка, слайд. У цьому контексті фортепіанний цикл Pictures of Light «Картини світла» або у перекладі «Образи світла» англійського композитора і піаніста Вільяма Бейнса постає не лише як імпресіоністичний пейзаж, а як музична спроба донести форми присутності світла у нашому житті. Наступний, будь ласка. Бейнс поєднує натурфілософські інтонації з власною, самобутньою мовою, що перегукується з Дебюсі та Скрябіним. Створений у тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять других роках цикл, присвячений різним проявам світла, дозволяє почути світло і як образ писання, і як досвід внутрішнього просвітлення та моральної спрямованості. Ці теми є органічними саме для протестантського світогляду. Наступний. Вільям Бейнс зростав у середовищі англійської протестантської культури початку ХХ століття, що вплинуло на формування його мистецького світогляду. Він народився в релігійній методистській родині. Батько був органістом у місцевій методистській церкві, де маленький Вільям з дитинства слухав органну музику і класичні твори духовного репертуару. Показово, що в їхній церкві щороку виконувалася ораторія Генделя «Месія», твір, наскрізь пройнятий біблійними пророцтвами про пришестя Месії та образами світла. Наступний. З ранніх років Бейнс засвоїв традиційні протестантські гімни й хорали. Вже е, у віці дванадцяти років він робив перші спроби композиції у вигляді власних хоральних мелодій і гімнів.
Таким чином, образ світла в християнському розумінні як божественного осяяння, спасіння, надії був для нього не абстракцією, а живою частиною духовного досвіду, здобутого через родинне виховання та церковну музичну практику. Наступний. Музична освіта і творче становлення Бейнса припали на епоху Першої світової війни та повоєнних років, коли тема боротьби світла і темряви, життя і смерті набула екзистенційної гостроти. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року молодого композитора було призвано до війська, проте через слабке здоров'я, що зрештою призвело до туберкульозу і ранньої смерті, він майже не брав участі в боях. Наступний. Натомість саме у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, е, у період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки Бейнс створює свої найвизначніші фортепіанні цикли, сповнені символічних пейзажних образів. І, як відзначають дослідники, багато його п'єс натхнені ландшафтами рідного Йоркширу і мають програмні назви. В цих мініатюрах відчувається і вплив імпресіоністичних тенденцій, і індивідуальний містико-ліричний стиль молодого композитора. Наступний. Зокрема, цикл Pictures of Light, що складався протягом саме, е, з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки і був виданий уже посмертно, являє собою тріаду фортепіанних п'єс під назвами Drift Light, Bursting Flames and Pool Lights. Кожна з цих мініатюр відображає різний аспект світла – від лагідного мерехтіння до яскравого полум'я і холодних відблисків на воді, створюючи своєрідну звукову галерею світлотіней. Наступний. Перша п'єса циклу Drift Light у перекладі означає дрейфуюче або блукаюче світло. Епіграф, е, епіграф звучить на англійській мові так: The angels' ladders are staffs of light, або у перекладі драбини ангелів то стовпи світла, що відсилає нас до бачення Якова про сходи до небес і відразу надає християнського сенсу – небесне світло, що пронизує землю. Наступний. Імпресіоністичне мерехтіння у високому регістрі з м'якими низхідними тінями в басу творить образ променів або відблисків, підвішених між небою, між небом і землею. У протестантському ключі це світло благодаті і безпосередньої Божої присутності в серці віруючого. Ефект застиглого часу підкреслює компілятивний характер мініатюри. Будь ласка, увімкніть перший приклад музичний. Зараз ми прослухаємо цю прелюдію і впевнимося в тому, що дійсно музика схожа нібито на відблиски світла, поступові такі.
Нібито світло поступово проявляє себе через темряву. Дуже, дуже цікава, і це перша прелюдія у циклі п'єс. Наступний слайд, будь ласка. Наступна п'єса – це Bursting Flames, або у перекладі «Спалахуюче світло», спалахуюче, спалахуюче полум'я навіть. Тут світло постає як вогонь, раптовий, енергійний, очищувальний і судний водночас. Наступний. Стрімкі пасажі, октави і акцентні акорди вибудовують дугу від наростання до розжареної кульмінації з подальшим згасанням. Відчутний відблиск скрябінської експресії, до речі. Для протестантської уяви це внутрішнє горіння духом, образ п'ятидесятницького вогню духа, як сила, що перетворює людину, але і випробує її. Будь ласка, можна наступний музичний приклад, це друга прелюдія. Зараз ми її почуємо. Таке мерехтіння, світло палке, світло, що означає е, полум'я любові в серці. Тобто вона йде на контраст з першою прелюдією, вона вже не така спокійна, вона дійсно показує якби очищувальну силу світла. І наступний слайд, будь ласка. Завершує цикл Pool Lights, плями світла і дослівно світлові калюжі, якщо перекладати з англійської мови. Це споглядальна мініатюра з розрідженою фактурою, повільним плином і майже кришталевою прозорістю. Світло тут відбите, як у воді, статичні, модально забарвлені співзвуччя і тиша між звуками створюють такий медитативний простір. І символічно це не пряме сяйво, а дзеркало Божого світла в творінні. Щоб побачити його, душа, нібито водна гладь, має бути спокійною і чистою. Затухаюча каденція натякає на перехід до трансцендентності. І, будь ласка, можна нам третій музичний приклад, це буде третя прелюдія Бейнса.
Нібито спокійна водна гладь, яка е, відображає божественне сяйво, дуже, дуже спокійна прелюдія, вона нібито натякає на якесь таке духовне примирення, е, на наступний ступінь сприйняття божественного світла. Тобто людина пройшла через очищення, через таке горіння і в ітозі дійшла до такого спокійного становища, становища божественної присутності. І, до речі, символічно, що після смерті, можна, будь ласка, наступний слайд, після смерті Бейнса його друзі хотіли вшанувати композитора меморіальною дошкою в соборі Йоркського Мінстера, ну, англіканського, в англіканському храмі. Проте, зрештою, пам'ятну таблицю встановили в рідній методистській церкві в Горбері, там, де вперше зазвучала для нього музика і саме світло віри. Наступний. Це підкреслює, що навіть у музично-імпресіоністичних імпресіоністичних образах світла, далеких від прямих літургійних жанрів, простежується духовний шлях автора, глибинно пов'язаний з його протестантським корінням. Отже, Pictures of Light Вільяма Бейнса постає як цілісний духовний шлях людини, втілений через образ світла у динаміці. Він відтворює протестантську логіку віри від благодаті, яка сходить з гори і ініціює рух душі, через вогонь очищення, де світло стає випробувальним і катарсичним, до внутрішнього сяйва, тихого миру та впевненості перед Богом. Наступний. Така драматургія циклу поєднує імпресіоністичну образність із богословським сенсом. Світло у Бейнса не декоративне, а глибинне, веде від дару через освячення до спокою віри. Саме в цій послідовності благодать, очищення, внутрішній світ розкривається культурологічна значущість твору. Британський фортепіанний імпресіонізм стає носієм виразного протестантського наративу, де краса є провідником благодаті, природа – місцем усвідомлення, а тиша фіналу – знаком набутого внутрішнього світла. Дякую за увагу.